Обрання секретаря Житомирської міської ради – одна з головних тем другої сесії. Кандидатуру на розгляд депутатів виносить міський голова Сергій Сухомлин.
Вношу кандидатуру на секретаря Житомирської міської ради Чиж Наталію Михайлівну.
Свою незгоду висловлює Ірина Ярмоленко, депутат міськради від Радикальної партії.
Перш ніж ми підемо голосувати, я хочу ще раз звернути увагу житомирян і депутатів, що ще до проведення виборів у Житомирі нас тут складається таке враження, що в Києві там віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко та мер міста Андрій Садовий вже прийняли рішення, хто у нас тут в Житомирі буде секретарем. І там не враховували жодні професійні та особисті якості, лише, лише політична приналежність. Я голосуватиму проти і закликаю інших депутатів також проявити свою принциповість.
Сама Наталія Чиж закликає депутатів об'єднуватись і не займатися політикою.
Самопоміч має ідеологію і філософію, і тому всі члени Самопомічі, і я, який є лідер, ми є консолідовані. І наша основна мета – це об'єднання. І ми всі маємо пам'ятати, що люди, які обрали нас, за кожного з нас віддали голос, вони є наші роботодавці. І ми прийшли сюди працювати на громаду Житомира, а не займатися політикою.
Лічильна комісія затверджує і виготовляє бюлетені. На голосування виділяють сорок п'ять хвилин і півгодини на підрахунок голосів. І доки більшість депутатів голосують, обранці від «Батьківщини» утримуються.
У нас фракція прийняла рішення, ми не голосуємо. Тобто спільне було рішення засіданням фракції, що е, утримуємося і тому не беремо бюлетні і не голосуємо.
Провівши підрахунок бюлетенів, лічильна комісія оголошує результати. Із тридцяти двох депутатів, які взяли участь у голосуванні, двадцять чотири за Наталію Чиж.
За результатами таємного голосування комісією прийнято рішення вважати, що за обрання секретаря Житомирської міської ради сьомого скликання Чиж Наталії Михайловни проголосувала, проголосувала більшість депутатів Житомирської міської ради.
Ми всі розуміємо, що це для нас є величезна відповідальність. Я поважаю думку кожного, навіть ті, хто не голосував, я вас всіх закликаю до об'єднання. Будь ласка, давайте будемо об'єднуватися і розбудовувати наше місто.
По закінченню сесії Наталія Чиж розповіла, чим у першу чергу займатиметься на посаді.
Перше, що ми будемо робити, це аудит бюджетних коштів. Обов'язково. Потім ми будемо брати, робити аудит землі і обов'язково житлового фонду. Це те, що потребує сьогодні громада. Міська рада завжди буде відкрита для громадськості. Тобто це однозначно. Комунікація – це основне.
Спілкування з секретарем міської ради прагне колишній кандидат у народні депутати від Радикальної партії Наталя Циганчук. Втім, розмови не виходить.
Дивіться, ось є судові рішення, є виконавчі листи. Ви заборгували Приватбанку дев'ятсот сорок вісім,
Я вам даю одразу відповідь. Я кредит в Приватбанку не брала, я була поручителем.
шістсот сорок брали. Ні, ось дивіться, до вас.
Ну, ви приходьте до мене, я вам надам всі документи.
І ви сім з лишнім мільйонів заборгували, є виконавчі листи саме на вас.
Я була поручителем.
Рішення ось ні.
Уже все перевірено, ви брали особисто, особисто.
Як ні? То як ні?
І позов до вас, а не як до...
Ну це є неправда, я була поручителем.
Ні.
То я вам говорю, що я була поручителем, а ні.
Зазначено. Ви не були поручителем, ви взяли.
Я дякую вам, я надала вам відповідь.
Ось у вас чітко зазначено.
Я слухаю вас.